Виглядає ось так, як я і сказав, вона нова з етикеткою. А друга шапка без етикетки. Давайте поміряємо її. Це гондончики раніше були дуже популярні, їх можна так носити було, можна просто так було носити. Любив раніше такі шапки. Напишіть в коментарях, як личить ні.
Заебись.
Повертаємось до репорки. Це пакуємо. Я думаю, цю, що з біркою, можна гривень за сто п'ятдесят продати, та що без бірки за п'ятдесят. Так. До речі, бачите, все в таких пакетах. Ну, як все? Тут є ось віддільна стопка, і, до речі, стопка сложена а, без пакетів і стопка складена з пакетами. Далі в нас є ось така жилетка. Жилетка в нас явно бэушна, скоріш за все. Так, замочок є. Проверяємо замочок. Замочок щось не працює, чи працює. Зараз, секунду. Хуяк. Да, замочок працює. Така модна жилетка на шафі за сотку явно піде. В сторону. Йдемо далі. Так, далі у нас модні шартани.
Ну, ні.
Рівінгтон. Знаю цей бренд. Прикольний. Вінтажний такий він робить речі. Розмір тридцятка. По нашому це десь емочка. Якщо в тебе М-ка, пиши, забирай. Сотка і вони твої. Йдемо далі. Так, худі. Худі, худі, худі. На замочку. Худі велика. Maybe мій розмір, але, мабуть, ні. Є запах парфуму. Вона сто відсотків жіноча. Ось так вона виглядає на мені.
Заебись.
Тому, якщо ви хотіли подарувати щось прикольне своїй подружці, або самі дивитесь і хочете придбати, ось така худі є для вас. сто гривень, вона в цілому ваша. Начебто як без дефектів, як я і сказав.